Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч Шахтаря у Лізі Чемпіонів, вогняне львівське дербі, звільнення тренера в українському клубі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати вам, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з донецького Шахтаря, який мінімально програв лондонському Арсеналу з рахунком 1-0. І знову ми повертаємось до нашої улюбленої фрази «поразку, за яку не соромно». Я особисто її дуже ненавиджу, тому що ну як може бути не соромно, якщо ми програли? Ну не може Шахтар потім наприкінці цього етапу, після 8 матчів, їм не буде вистачати один бал, і вони скажуть: а ось пам'ятаєте, нам там було не соромно за нашу поразку, а дайте нам один бал. Ні, такого ж не буде, тому, на жаль, як би там вони добре не зіграли, краще, ніж в минулих матчах, все одно гра забувається, а результат залишається. В цілому огляд цього поєдинку можна було б завершити і на цьому, але є декілька важливих моментів, які важливо сказати. По-перше, це те, що доки Арсенал не забив свій перший гол, вони не змінили свою тактику. Бо після того, як відбувся прикрий рикошет Дмитра Різника, Арсенал одразу сів у такий відносно нижній блок і почав сушити гру протягом усього поєдинку. Я думаю, вони так зробили через те, що в минулому матчі в чемпіонаті Англії вони програли Борнмуту 2-0. І цей матч був дуже непростий для них через те, що вони залишились у 10 на полі після 30-ї хвилини. Тому, звичайно, в такому матчі вони втратили багато сил. Бо якщо подивитися на стартові склади, то 8 з 10 гравців як грали проти Борнмута, так грали і проти Шахтаря. Ну, по-друге, це те, що вони в наступному турі Англії грають проти Ліверпулю, і, можливо, вони тут зараз економили свої сили. Якщо ж казати про Шахтар, то те, як повів себе Арсенал після забитого голу, я вважав дуже неправильною ідеєю. І знаючи, як Шахтар може грати у позиційний футбол, маючи технічних бразильців, Судакова, то вони з легкістю могли б і зрівняти рахунок. Звичайно, у гірників це не виходило протягом майже усього матчу. Вони якось крутилися, крутилися, але все це не доходило до небезпечних моментів. Однак Маріно Пушич вирішив випустити одразу двох бразильців замість двох українців. І, звичайно, вихід Кевіна і Педріньо трошки освіжив гру і додав гостроти у поєдинку. Ми одразу побачили момент Педріньо, який пробивав дуже небезпечно, і воротар Арсеналу якісно відбив на кутовий.
Ну а другий момент, який створив Шахтар у цьому поєдинку, це було наприкінці матчу, коли подавали на Марлона Гомеса, той стояв просто один, ніхто з гравців Арсеналу його не оберігав, в нього була просто ідеальна можливість обрати правильну точку і пробити ворота і забити. Ніхто і нічого йому це не заважало, але він просто не влучив головою по м'ячу. Ми прекрасно знаємо, що бразильці в нас дуже класно справляються з м'ячем, вони талановиті в цьому, однак, як бачимо, з головою є проблеми. У підсумку маємо програш Шахтаря і непоганий поєдинок від гірників. Так приємно було побачити, що вони вміють грати краще, однак, як я казав раніше про Арсенал, було багато чинників, чому лондонська команда дозволила грати саме так. Ну і знову ж таки, казати про те, що Шахтар непогано грав, це, як, знаєте, є вираз «гарна людина – це не професія». Так і те, що Шахтар непогано грав, але не приніс результату, ну, це ж нічого не значить. До речі, ще один фактор, завдяки чому Шахтар грав краще на останніх хвилинах, це те, що після того, як Дмитро Різник відбив пенальті, це додало якогось такого позитиву для команди, бойового духу, і це якось їх замотивувало, що можна ще щось виправити в цьому поєдинку і бодай зрівняти, однак трошки не вистачило. Але знову ж таки, що я хотів би сказати, це те, що незважаючи на те, що можна там вигадувати будь-які фрази «поразка, за яку не соромно» і так далі, все одно я вважаю, що Шахтар не награв в цьому поєдинку хоча б на нічию. Ну і, звичайно, не можу не згадати про другу частину матчів 10-го туру УПЛ, де в одному з яких ЛНЗ переміг Інгулець з рахунком 2-0. В цілому 10-й тур був так зроблений, що в перші два дні, в п'ятницю та суботу, зіграли команди, які посідають топ-4 – Динамо, Шахтар, Олександрія, Полісся. Ну а в неділю та понеділок вже грали команди, які посідають там всередині таблиці або наприкінці. А тому, можливо, і немає такого особливого інтересу до цих матчів, тому що, ну ось, наприклад, матч ЛНЗ Інгулець. В цьому поєдинку команда з Черкас, я вважаю, впевнено перемогла останню команду нашого чемпіонату. Так, звичайно, підопічні Василя Кобіна намагалися огризатися, але цього не вистачило, щоб якось зачепитися бодай за нічию. Так, звичайно, вони при рахунку 1-0 мали ідеальну нагоду зрівняти рахунок з пенальті, однак, якщо ви цим не користуєтесь, то, звичайно, розраховувати бодай на нічию немає сенсу. А тому маємо, що ЛНЗ – команда, яка має амбіції, набирає максимум очок, і це саме те, що їм і потрібно робити – набирати бали там, де це можливо.
А ось в Одесі відбувся матч аутсайдерів, де Чорноморець та Верес зіграли 1-1. Чесно кажучи, не в образу цим командам, але в мене було відчуття, що я спостерігаю за матчем лідерів першої ліги. Так, вони непогано грали в цьому поєдинку, створювали моменти, це не було прям так дуже сіро, однак, враховуючи браку, ту кількість помилок, коли там гравці втрачають позиції або просто віддають м'яч супернику, то, звичайно, це дуже нагадувало рівень першої ліги. У підсумку маємо нічийний результат, який просто ідеальний для суперників. А ось у Києві Зоря програла Кривбасу з рахунком 0-1. І тут вже ми побачили більш цікавий футбол, тому що в обох командах є гравці певного класу, які вміють створювати моменти з нічого. Обидві команди намагаються грати в атакуючий футбол, якщо, звичайно, під це підходить суперник, бо Зоря намагалася проти Динамо грати у більш такий щільний футбол, компактний, закриваючи власні ворота. Ну а тут ми маємо такий футбол на зустрічних курсах, постійно то одна команда щось створює, то інша, постійно хтось помиляється, звичайно, швидкі гравці одної та іншої команди цим користуються, а тому ми побачили цікавий поєдинок від обох команд. Однак, якщо казати про гравців, які вміють користуватися помилками, то у Юрія Вернидуба таких підопічних більше, а тому і вдалося перемогти в цьому поєдинку. Ідеальний приклад, коли Соса відбирає м'яч у Джордана і майже виходить віч-на-віч та забиває гол. До речі, багато хто розхвалював Джордана, ну а зараз він програє боротьбу там, де це він не повинен був робити. Він повинен був просто кудись вибити в аут і завершити цей момент. Кривбас, звичайно, міг вигравати із більшим рахунком, однак Стійки та Турбаєвський врятували Зорю від розгромної поразки. До речі, у Кривбаса зараз є невеличке підсилення. Воно, звичайно, було ще місяць тому, коли Іліч повернувся до складу команди, однак в цьому поєдинку він вперше зіграв у стартовому складі. Звичайно, він досвідчений гравець, який допоможе Юрію Вернидубу, однак це не закриє ту проблему, яка є у центрі захисту. Но головним матчем усього 10-го туру стало львівське дербі у Рух Карпати, де перемогли зелено-білі з рахунком 1-0. Особисто я чекав на цей матч дуже довго, тому що було цікаво, чи зможемо ми тут побачити справжнє дербі львівське, чи ми побачимо просто протистояння двох команд, які знаходяться в одному місці. І як же було приємно бачити, що так, це дійсно вийшло як дербі, тому що Гравці обох команд віддавалися на більше ніж 100%. Це було видно, як вони намагалися чіплятися за будь-який м'яч, постійно якось порушували правила, при тому, що це було не потрібно. Тобто відчувалася якась, знаєте, злоба на інших гравців, при тому, що по моментам такого не повинно було бути. І це я веду до того, що 100% тренерський штаб однієї і другої команди підготував, що це дуже важливий матч, і тут важливо перемогти в цьому поєдинку, бо це, як кажуть у дербі, боротьба за місто. Взагалі в цьому поєдинку було все, що потрібно побачити у дербі. Гол був? Був. Звичайно, хотілося б побачити більше голів, щоб там 3-4, але маємо, що маємо. Рух на останніх хвилинах створював дуже багато моментів. Також була бійка. Ну як бійка, більше сутичка між гравцями, але це все одно ознака того, що температура цього матчу була дуже висока, а тому й не дивно, що гравці між собою не поладили. Взагалі, що стосується усього поєдинку, то було відчутно, що не обидві команди готові грати у такому темпі. Ми бачили матчі, коли Рух постійно так вміє грати в такому високому темпі, з самовіддачею на 100 і плюс відсотків. Однак Кривбас – це команда, яка більше грає там десь позиційно, і я не бачив, щоб вони ось так грали протягом усього поєдинку. А тому не дивно, що Карпати десь підсіли у другій половині другого тайму, і вже тоді львівська команда почала створювати багато моментів. І це, до речі, про те, що я казав у минулих відео, що, знову ж таки, Ігорю Краснопіру, нападнику львівського Руху, потрібно забивати саме в таких матчах. Жовто-чорні влітку за нього віддали $500 000 і, звичайно, розраховують на нього як дуже важливого та ключового гравця, але поки що ми такого не бачимо. Так, він забиває багато голів, він вже 5 разів так зробив, однак він забиває командам там, де Рух розгромно перемагав. А що стосується важливих матчів, він цього не робить. Він не реалізував класні моменти проти «Динамо», він не зміг тут забити. Тому взимку, напевно, Руху прийдеться шукати якогось досвідченого нападника, бо з одним Краснопіром далеко не підеш і про ніякі єврокубки думати не потрібно. Валерій Кривенцов більше не є головним тренером Буковини, про це повідомляє прес-служба клубу. Наглядова рада Чернівецької Буковини прийняла рішення відсторонити головного тренера жовто-чорних від виконання своїх обов'язків. До заключних матчів літньо-осінньої частині сезону команду готуватиме спортивний директор Буковини Григорій Чурілов, який тимчасово виконуватиме обов'язки головного тренера.
І що найцікавіше в цій новині, це не те, що його просто звільнили. В цьому немає нічого особливого, він, напевно, не виправдовує тих сподівань, про які думає там президент клубу. А справа в тому, що президент клубу раніше казав, що дасть йому працювати в клубі 2-3 роки, щоб той побудував команду. Як бачимо, не дав стільки років. До речі, деякі ЗМІ, а саме Футбол Хаб, повідомляють, що Роман Григорчук може очолити Буковину, який нещодавно попрощався з азербайджанським Нефтчі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!